Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Багато хто із нас любить таку страву, як шаурма, а от сьогодні ми приготуємо ось такий чудовий салатик із одноіменною назвою. Для початку підготую куряче філе. Тут у мене було триста грамів, я вже промила, все зайве прибрала і порізала на ось такі смужечки. Тепер його замариную. Сюди додаю хмелі-сунелі та чорний мелений перець. І замість солі буду використовувати соєвий соус дві столових ложки. Добре все перемішую і залишаю на хвилиночок десять-п'ятнадцять. Поки маринується м'ясо, підготую лаваш. Мені знадобиться буквально смужечка лаваша, яку я порізала ось на такі трикутнички. І, відповідно, у мене розігрівається сковорідка суха. Перекладаю сюди всі шматочки і буквально декілька хвилин їх потримаю до хрусткості. Ось такий в результаті хрусткий лавашик у мене вийшов. На цей процес йде буквально хвилинки три-чотири. Тепер на сковорідку додала олію і перекладаю сюди м'ясо. На середньому вогні обсмажую його до готовності. М'яско у мене вже обсмажилось і вже повністю охолонуло, я його ось у салатник переклала. І також, окрім м'яса, нам знадобиться огірок. Середній огірочок у мене, яких я в цілях економії часу вже порізала соломкою. Перекладаю до м'яса, сюди ж додаю помідорку, теж середня. Я її е, порізала також соломкою, але перед цим прибрала м'якіть, щоб не було зайвої рідини у салаті. Також сюди викладаю. Далі знадобиться ще корейська морква сто п'ятдесят грамів. Салатик відставлю і підготую до нього заправку. Для неї нам знадобиться майонез, використаю я, звичайно ж, домашній. До майонезу додаю сметану в тій самій кількості. Сюди ж чайну ложку гірчиці. Гірчицю використовуйте ту, яку найбільше любите, у мене не гостра. Сюди ж додаю часник. Часник беремо теж до свого смаку, у мене два невеличких зубчика, яких я вже пропустила через прес. І залишається все добре перемішати. Перекладаю заправку до решти продуктів і добре все перемішую. Тарілочку, на якій буду подавати салат, я вже виклала салатним листям. Перекладаю сюди наш основний салат. Уже перед самою подачею до столу додаємо шматочки лаваша. І ось тепер наш салатик повністю готовий, можна пригощатися. А я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.